Я, Костянтин Бриль, усвідомлюючи свою відповідальність перед українським народом, поділяючи програмні засади і принципи політичної партії Удар, Український демократичний альянс за реформи, ставлячи за мету втілення в Україні поваги до свободи людини, верховенства її прав, потреб та інтересів, утвердження єдності країни, громадянської нації, здатної на самоорганізацію та колективні дії, досягнення цілої європейської інтеграції України, інтегрованості її у сучасний розвинений світ. Перед українським народом, своїми виборцями і колегами урочисто присягаю у разі обрання мене народним депутатом України дотримуватися програми партії Удар усіма силами сприяти ухваленню законодавчих актів, спрямованих на реалізацію і захист прав людини і громадян, подолання корупції, створення країни рівних можливостей, європейської інтеграції України, не голосувати за законопроекти, які створюють загрозу національним інтересам України або мають корупційну складову. Увійти до фракції партії Удар, перебувати в ній протягом усього часу роботи парламенту, за жодних обставин не входити до альянсів з партією регіонів та її сателітами. Суворо дотримуватися конституційних і законодавчих вимог, які висуваються до народного депутата України, а також партійної і фракційної дисципліни. Якщо ж я своїми діями порушу цю присягу, зобов'язуюсь невідкладно скласти свої депутатські повноваження.